У суботу, 4 грудня, Україна відзначала 19-ту річницю Збройних сил України. А сьогодні, 6 грудня, сильна половина людства святкує День української армії. З цієї нагоди 3 грудня у Житомирському обласному драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулися урочисті збори. Першим, хто розпочав урочисту частину свята і розповів про досягнення українських військових, по праву став командир 8-го армійського корпусу генерал-майор Віктор Муженко.
Збройні сили України стали надійним гарантом суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Значний вклад в українське військо здійснює зростання міжнародного авторитету України. Республіки бувшої Югославії, Ліван, Сьєрра-Леоне, Ірак, Ліберія – це той перелік гарячих точок, де з високим рівнем професіоналізму виконували свій обов'язок українські військовослужбовці.
Урочисто по-військовому було внесено прапор 8-го армійського корпусу. Привітав військових і голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Мужність, професіоналізм, виявлені українськими солдатами в ході миротворчих операцій, вже здобули молодому українському війську повагу, пошану і вдячність у всьому світі. Житомирщина – це військово-патріотична область. Серед них особливе місце займають частини 8-го армійського корпусу, який у нинішньому році визнаним кращим серед армійських корпусів сухопутних Збройних сил України. Честь вам і хвала!
Варто нагадати, що сьогодні Міністерство оборони України проведе святкові феєрверки в 9 містах України з нагоди святкування 19-річчя Збройних сил. Так феєрверк буде проходити і в Житомирі. У театр також прийшли привітати військовослужбовців перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков та перший заступник голови Житомирської міської ради Галина Семенець.
Всім працівникам військових частин міцного здоров'я, особистого людського щастя і нових професійних військових та командирських успіхів.
Від імені голови Житомирської міської ради Дебоя Володимира Михайловича, від її виконавчого комітету Житомирської міської ради, Від себе особисто щиро і сердечно вітаю вас усіх з професійним святом – Днем Збройних сил України.
У ході урочистостей військовим були вручені почесні грамоти від імені обласної адміністрації, обласної ради та виконавчого комітету міської ради за високу професійну підготовку, зразкову службу та сумлінну працю. А також військові отримали грошові винагороди. Після закінчення урочистої частини свята для усіх присутніх у залі розпочався святковий концерт. В рамках сьомого міжнародного фестивалю DocuDays UA «Дні документального кіно про права людини» відбулося засідання круглого столу на тему «Права людини. Профілактика негативних явищ у молодіжному середовищі. Роль інформаційних технологій». Зібралися, щоб підбити підсумки фестивалю, який за 3 дні в місті Житомирі зібрав 850 глядачів, а з Коростишівським, Коростенським, Новоград-Волинськими районами – 1370.
Фільми про права людини змушує нас іноді дивитися на ті речі, на які дуже часто хочеться просто-напросто закрити очі. Хоча з відкритими очима, набагато простіше боротися з несправедливістю, яка є сьогодні в нашому сучасному світі.
До програми цьогорічного мандрівного фестивалю в області увійшли фільми, що були відзначені найпрестижнішими нагородами на міжнародних кінофестивалях багатьох країн світу. А саме «Футбольний батько», «Тютюновий шлях», «Вероніка і саксофон», «Стояла собі хатка», «Хімія» та «Місто бджіл». Підтримало фестиваль управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації.
Що стосується такого як жанру, то взагалі-то, мені здається, це величезна заслуга і організаторів такого фестивалю, і, зокрема, організаторів перегляду в Житомирській області, що документальний фільм, він не є втраченим.
Анатолій Євдощук, президент Всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ», який є одним із організаторів круглого столу, зазначив, що на сьогоднішній день потрібно впливати на підростаюче покоління саме через засоби масової інформації.
Наші підходи, вони були не просто, де ми показуємо негатив, і щоб люди боялися, і тому вони не робили, а навпаки, мотивуючи до позитивних речей, і тоді негативного буде менше.
Громадська організація «Я мама» продовжує зустрічі одноіменного клубу для жінок та сімейних пар. Цього разу збори були присвячені темі про кохання під назвою «П'ять мов любові». На клубі було задіяно декілька спікерів. Обов'язковими є виступи досвідченого психолога та представника церкви. Голова організації Наталя Боровська впевнена, що через такі вечори можна дійсно позитивно вплинути на ставлення молодих людей до сім'ї і тим самим зменшити кількість розлучень у Житомирі.
Сегодня у нас проходил женский клуб семейных отношений. Это невероятно важнейшая задача нашей организации, я думаю, в обществе в целом, чтобы семья стала вот этим единственным и наиважнейшим источником любви, уважения, который диктует, семья должна диктовать моду, диктовать понятия, должна диктовать жизненные ценности.
Зі слів самих запрошених, на цьому клубі було отримано чимало корисної інформації.
Очень понравилось. Я считаю, что таких встреч надо делать побольше, потому что это очень важная, актуальная тема. И я думаю, что если будет побольше таких вот тем, то есть семьи будут, не только семьи, а вообще отношения между людьми будут намного крепче, дружнее и счастливее.
Очень понравилось, очень хорошая информация, полезная, нужная, добрая, <laughs> доброжелательная. Спасибо.
Такие встречи очень классные. Я хотела бы, чтобы их было больше, потому что они позитивно влияют на мышление женщин, в частности. И я для себя много чего взяла, потому что быть в семье нигде не учат. То есть института семьи как такового не существует. То есть в школе нас учат чему-то, в институте учат, а как любить, как быть, как себя вести в семье никто не учит. Поэтому это, я считаю, важные, очень важные встречи.
По закінченню зустрічі присутні мали змогу насолоджуватись солодкими частуваннями від організаторів. Микола Михайлович Амосов – український лікар, учений в галузі медицини, біокібернетики, дійсний член Національної академії наук України, директор Інституту серцево-судинної хірургії. Народився 6 грудня 1913 року в сім'ї селян. Після закінчення інституту і до початку війни Німеччини та СРСР працював хірургом в лікарні Череповці. Працював у комісії з мобілізації. Через деякий час призначений головним хірургом у польовій пересувний госпіталь. Після того працював хірургом в Москві та Брянську. У 1952 році переїхав до України в столицю, де проживав 49 років. У березні 1953-го захистив докторську дисертацію з медицини на тему резекції легень при туберкульозі. У 1958-му почав співпрацювати з Інститутом кібернетики в галузі фізіологічних досліджень серця. У 63-му Амосов вперше у СРСР зробив протез мітрального клапана. У 2003-му на честь Амосова була перейменована одна з вулиць столиці Києва. У 2003 році Національною академією наук України була заснована премія НАН України імені Амосова, яка вручається відділенням біохімії, фізіології, молекулярної біології України за видатні наукові роботи в галузі кардіо та судинної хірургії і трансплантології. А ще 6 грудня – День Збройних сил України. Студія Ц-TV щиро вітає всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України та бажає вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій та побажань.